Вітаю на каналі Автотоп, Олександр і Іван. І сьогодні мова піде про автомобілі, які у нас були на переоформленні минулого тижня. Все, що об'єднує ці автомобілі, це автомобілі з автоматичною АКПП, саме з гідротрансформаторами, і саме такі вживані автомобілі ми рекомендуємо розглядати для покупки. Це популярні моделі, до речі, які користуються постійним попитом, в першу чергу за рахунок своєї надійності. Це, звичайно, і американські автомобілі, але в першу чергу це офіційні автомобілі, які ми знайшли для наших замовників за послугою під ключ, супроводили переоформлення цих автомобілів, і на сьогоднішній день наші замовники вже користуються цими автомобілями.
І головне, що треба підмітити, що різні бюджети від 7 тисяч і до 14 тисяч доларів, наскільки я пам'ятаю, правильно?
Так, тому приємного перегляду і...
Не забудьте поставити великий палець вверх, погнали дивитися відос.
Камера у нас відпрацьовує. Так, кліпси у нас все на місці. Тут у нас закріплено, як в попередньому Форду все болталось, тут у нас все добре, все на місці. Масло на машині їздили, рівень є. По свічкам все добре. Бампер також. Ну і візуальний вигляд має, в принципі, поганий. Так, обшивка у нас є, термоізоляція, віброізоляція, все присутнє. Так, поки що тут питань немає.
Хорош. За кришу в сторони качніть машину.
Ще якісь зауваження є?
Щас, щас, щас. По шарових опорах з цієї сторони теж нормально, все по тягах на наконечниках нормально, пильники на дисках вироботки, я думаю, ви самі.
Угу.
Так, у нас на переоформленні сьогодні Fusion 2015 року, автомобіль, який ми знайшли за послугою під ключ з двигуном 2.5, найвдаліша комбінація. З гідротрансформатором на 6 передач цей автомобіль проїжджає дуже-дуже багато кілометрів. Тим більше враховуючи пробіг нашого автомобіля, а це 110 тисяч кілометрів, саме кілометрів, я думаю, що прослужить він дуже-дуже довго, і не тільки нашим власникам, а ще й тим людям, які обов'язково куплять його колись у тих людей, які ми сьогодні підібрали цей автомобіль. Коротше кажучи, у нас автомобіль комплектації SE, але, як ви знаєте, в комплектації SE ці автомобілі також між собою відрізняються. Є автомобілі, наприклад, з люком, є автомобілі з великим екраном, є автомобілі з маленьким екраном. А ми знайшли для наших замовників, звичайно, автомобіль в класній комплектації. Саме такі автомобілі ми знаходимо. Давай подивимося, що там є. По-перше, дивись, зверни увагу, що у нас фари від Mondeo. Фари від Mondeo краще світять, ніж фари від Fusion. <laughs> Ну, вони стоять, ну, не саме тому вони стоять, правильно, що вони краще світять. То, що у нас було невелике фронтальне пошкодження, капот оригінальний, ну, трошки пофарбований, трошки автомобіль отримував по передній частині, але зібраний він, головне, що якісно. І, в принципі, проблем в експлуатації не буде. Ми завжди перевіряємо, щоб автомобіль був дійсно якісно зроблений. І саме тому в нас встановлені передня оптика саме від Ford Mondeo. І світить вона набагато краще, та й, ну, як на мене, виглядає вона також краще. А передній бампер у нас з хромовою решіткою, що також додає автомобілю певного стиля. І сам колір автомобіля, не знаю, як на відео, напевно, ви бачите, що це автомобіль білий, але він не зовсім білий, він перламутровий. Перламутровий автомобіль виглядає набагато краще, ніж білий автомобіль. А в салоні, крім того, що у нас електрорегулювання сидінь, тут у нас ще автомобіль, як ви бачите, шкіряний. І хто розбирається у Ford Fusion, скаже, що шкіряний салон в комплектації SE з 2.5 двигуном бути не може. І ви скажете правильно, то що салон тут попередні власники перешили, витратили на нього $700. В принципі, як для бізнес-седана, а Fusion це у нас же ж бізнес-седан, правильно? Він має правильний салон шкіряний саме, ну, так як має бути. А насправді це така, ну, трошки, мені здається, недоопрацювання по Фордам, що, от, наприклад, Passat ти можеш купити з 2.5 двигуном, п'ятициліндровим, з шкіряним салоном, а Fusion тільки йде на тканині. Ну, тут цей, скажімо, такий нюанс був виправлений, і салон у нас вже шкіряний з електрорегулюваннями. Але набагато більше мені подобається в цьому автомобілі, знаєш що?
Що?
Що, правильно? <laughs> То, що в нього стоїть вже газ. О, ти з Америки можеш привезти машину з газом? Не можеш.
Ні, не можу.
А купити в Україні дешевше, ніж то було б з Америки, ти можеш. І тут у нас що? Стоїть золотий отвір, який економить кожного дня грошики. І загалом газ тут встановлюється без проблем. І мотор, ну це взагалі мотор під газ. Дивіться, на кермі у нас круїз-контроль, Bluetooth, два дисплеї датчики приборів присутні, великий мультимедійний екран сенсорний з клімат-контролем, з навігацією і безліччю опцій там також присутній. Автомобіль з електронним стояночним гальмом і, в принципі, максимально запакований з камерою заднього огляду, з газом, ще раз підкреслюю. І, до речі, навіть в комплектації тут, бачиш, є от такий от спойлер заводський, дуже часто його немає, а в цій машині він є. От така історія. Що у нас? Автомобіль зараз вже отримав номера, техпаспорт.
Повністю обслужений гарний автомобіль, і в нас ще сьогодні будуть переоформлення, і трішки пізніше я їх вам покажу.
Так, дивимось, провертаємо, щоб лампи у нас всі загорілися. Лампи не заглушені. Завівся автомобіль без затримок. Обороти не плавають. Коробка переключає без пинків, без ривків. Люфтів в рульовій немає взагалі. Що дивно, бо тому що, в принципі, у них, як правило, є трохи люфтик. Ремінь, пластик, мікроліфт сидіння, сідушка піднімається, опускається. Кермо зліва. Консоль центральна ось так виглядає. Тут клімат, підігріви передніх сидінь, комбінований шкіряний отакий салон. Бокове пасажирське сидіння без зауважень. Тут отак відкривається воно. Подлокотник. Водійське сидіння. Кермо не перешивалося. Шкіряне, мультикермо, керування магнітолою ось тут. І також вмикачі світла, вмикачі склоочисників в гарному стані. Ось тут є на селекторі, у них завжди підтирається селектор, але я думаю, що, скоріше всього, що він не підтертий. Так, сидіння тут рухаються вперед та назад і їздять. Та спинка відкидується, тоді треба подивитися, десь, по-моєму, фіксатор тут піджувало. Тобто воно працює все, пружинки, але зараз десь треба подивитися, що саме. Гума насправді в не дуже гарному стані. 195/50 R16. Рік, я думаю, що староватий по ній буде. Така вона вже. Варто поміняти. Гальмівні диски, колодки нові стоять. Тут я також розумію, що обслуговувалось, тому що нічого не закише. Легкосплавні диски оригінальні, не подряпані. Фара. Оригінал. Ось. І тут також в оригіналі заводська фара цього автомобіля. А телевізор збережений. Всі на місцях. Заклюпки. Радіатор не побитий. В гарному стані радіатор кондиціонера. Далі. Зараз відкручу. Патрубки також в гарному стані, навіть хомути не поржавіли.
Стойки виглядають свіжими, я думаю, що вони мінялися. Просто незручно відкрити зараз. Зупиню, відключу. Подивлюсь. Рівень масла. Масло треба буде поміняти. Тут все по заводу.
На тормоз нажміть. З цієї сторони сайлентблок цей нормальний.
Угу.
Пускайте. Рулем коротко і быстро. Хорош. А за кришу в сторони можете качнуть машину? Бо амортизатор він візуально сухий.
Понял. Ага, понял.
Стойки стабілізатора поміняні, дивлюся. Обидві диски тормозні поміняні, колодки поміняні. По маслу я ніде не бачу, щоб текло.
Угу.
Передній сальник сухий, поддон сухий, задній сальник візуально сухо. По коробці поддон сухо. По двигателю там, де масляний фільтр і передок сухо.
Так, зараз приступаємо до лакофарбового покриття. 101. Криша не фарбована. 96, 104, 120. І все окей. Тут по тій стороні нічого фарбованого немає. 96.
Ось так виглядає кришка багажника. Зауважень естетичних по ній немає, ржавчини під пластиковою накладкою немає. Логотипи всі присутні. Справа бампер без зауважень, по зазору, ще раз підкреслюю, права сторона, праве крило без зауваження. Піскоструя, в принципі, по капоту взагалі немає. Лобове скло в оригіналі, як і все інше, всі інші стекла.
Так, по салону автомобіля. Ліва карта дверей водійська. Якихось царапок такого нічого не бачу. На цьому все, в принципі. Тут ще якась полівка. А під ковром у нас немає пропалів. Фактура керма збережена. Кнопки теж по фактурі все збережено. Тут у нас нічого не затерто, присутній газ, підігріви, кондьор. Тут сидіння збережене. Пропалів нічого немає, фактура все. Все по ньому окей. Ремень працює, тут у нас царапин такого нічого не бачу на торпеді. Все, в принципі, окей. Сидіння пропалів, такого нічого не бачу, пошкоджень теж не бачу. Ковролін знизу в гарному стані.
Так, тут по задній стінці мотора потьоків нема, вроді.
Генератор, задня стінка.
Права шарова вже чувствуется сухая, а лева так чуть-чуть начинающий лифточек.
Права шарова. Угу. Угу.
То есть желательно бы помогать.
Ага. Так, це.
Ну так, в принципе, більш нічого не наблюдається.
Угу.
А сьогодні у нас ще два автомобіля на переоформленні, і це вже більш такий сімейний формат автомобілів. У нас Suzukі Sx4 2014 року та Nissan Note 2007 року. Це вже офіційні автомобілі, бензинові автомобілі з автоматичними коробками. І також трошки про них розкажу. Напевно, почнемо ми з Suzuki. Загалом формат Suzuki другого покоління, який випускався з 2011 року, насправді досить цікавий автомобіль у форматі такого сімейного кросовера. Якщо у нас попереднє покоління це був чи то хетчбек, але який позиціонувався типу як кросовер, такий досить компактний автомобіль, все ж таки який схожий на хетчбек, то вже друге покоління Suzukі Sx4, воно більше стало схоже на кросовер, ну, в такому симбіозі з мінівеном. Дійсно, з високою посадкою автомобіля, з добрим кліренсом і, звичайно, як завжди, Suzuki надає хорошу надійність і впевненість в своєму автомобілі. Під капотом у нас з цього автомобіля встановлений двигун 1.6, до речі, такий же самий по об'єму і по потужності, як і на Nissan Note. До речі, що в обох автомобілях, крім того, що у нас 1.6 бензинові двигуни, вони обидва мають цепний привід ГРМ, який, в принципі, не доставляє якихось труднощів. По Note, до речі, у нас в Note без газової установки, Suzukі Sx4 вже з газовою установкою. Але давайте в цілому розглянемо, що у нас за автомобіль, що у нас в салоні в комплектації. Загалом Suzuki в нас з сигналізацією, офіційний автомобіль з невеликим пробігом, всього-навсього 109 тисяч кілометрів тут. Дуже зручна посадка за кермом цього автомобіля. Присутній у нас круїз-контроль, присутні підігріви передніх сидінь. Також довстановлений був на цей автомобіль парктронік. І в цілому, що головне, що цей автомобіль Має досить таки приємну ціну 11 500 доларів, і це загалом перша ціна на Авторія на ось Suzuki другого покоління. В принципі, в цій ціні продаються Suzuki ще першого покоління. А ми ж для нашого замовника знайшли Suzuki другого покоління. Це 2014 рік, це 109 тисяч пробігу, непогана комплектація і, звичайно, дуже крутий стан. Автомобіль обслуговувався на офіційному дилері Suzuki, загалом має декілька фарбованих елементів, але в всьому іншому дуже гарний збережений автомобіль. І наступний автомобіль — це Nissan Note 2007 року. Дуже цікавий варіант, якщо ви розглядаєте для себе якийсь компактний автомобіль, також з високою посадкою, непоганим кліренсом і з надійними вузлами. Тому що у нас під капотом 1,6, в який встановлювався на Nissan Juke, на Nissan Note, Tiida і все таке інше. Гідротрансформаторна коробка безпроблемна. І в цілому всі вузли та агрегати цього автомобіля, вони не викликають якихось запитань до себе.
Он где пятерку будет стоить. Они если шаровые вылетают, с рычагом меняют.
Так вони ходять вічно.
Так, здесь.
19 или 18?
Не, 17. Тут лонжерон цілий.
Конечно, целый, блядь, чешун.
Ну так удар же ж был сюда. Откуда вы знаете, что он целый? <laughs> Да.
Машина новая. Ёп.
С салона?
Як і обіцяв, покажу фокус. І я чесно скажу, що я такого фокуса не бачив, і ви, я думаю, також не бачили. Так, це фокус в комплектації Titanium, це максимальна комплектація, але не все так просто. Саш, ти бачив такий фокус? Ні. Хочеш його побачити?
Да.
Дивись, беремо 20 гривень. Бачиш, звичайні 20 гривень, ось вони так складені, ми отак беремо, акуратненько одягаємо їх на резиночку. Бачиш, от вони тримаються, бачиш, вітер трошки є. І дивись, зараз фокус. Де? О! Ти поняв? Ти поняв? Ну, таке невдалий початок, <laughs> напевно. От. Дивіться, це Ford Focus 2017 року в комплектації Titanium. Але фішка всього автомобіля, що в нього багато, багато доп. Опцій, які зазвичай не зустрічаються на Titanium. Так, в нього є, звичайно, 17 диски, велика хромована решітка, противотуманки також відокремлені хромом. А в нас, звичайно, є безключовий доступ, те що ми любимо бачити в фокусах, є ось цей хром на дверках водія-пасажира. Тобто автомобіль укомплектований зовнішньо досить добре, але всередині він укомплектований ще краще, тому що у нас, крім звичайних опцій по титаніуму, це шкіряні сидіння з підігрівом, це великий екран, люк на стелі автомобіля, є багато дійсно доп. Опцій, які я ще не зустрічав на титаніумі. А автомобіль у нас автоматично паркується, тобто є асистент паркування, в автомобіля є підігрів керма, в автомобіля є контроль полоси, є датчик зіткнення, тобто автомобіль може автоматично їхати на швидкості до 50 км на годину і автоматично пригальмовувати. В автомобіля, звичайно, є Apple CarPlay, Android Auto, ну, все, що має бути в сучасному автомобілі. І також широкий функціонал у нас по мультимедії, двохзонний клімат-контроль, парктроніки вколо. Я ж казав, що автомобіль автоматично паркується.
Да.
Я ще раз кажу, що цей Ford Focus, він автоматично паркується.
<laughs> Слухай, це не виглядає так, що типу, ми якусь тачку знайшли, от знімаємо. <laughs> У нас ключа немає.
Ну, наші замовники просто в сервісному центрі на переоформленні разом з продавцем цього автомобіля. Коротше кажучи, по пошкодженням. Автомобіль мав фронтальне пошкодження, в нього фарбований капот, фарбований бампер і фарбоване крило. Безпека по автомобілю ціла, стріляла тільки подушка в ногах водія, в принципі, все. Тобто мінімальні пошкодження, мінімальний пробіг 45 тисяч кілометрів у цього автомобіля, і загалом дуже класний варіант.
Я тобі скажу, що комплектація однозначно вирішує в цих автомобілях. Зараз ми сидимо в титаніумі, і навіть от шумоізоляція, важкість дверей набагато відрізняється, як двері закриваються. А як салон, в принципі, оздоблений шкіряне кермо, так, у нас всі кнопочки Bluetooth, круїз, все знаходиться тут. Великий сенсорний екран з навігацією, двохзонний клімат-контроль. І, звичайно, не можна порівняти цей автомобіль навіть з звичайною комплектацією SE. Тож тут все набагато краще. Люк, будь ласка. От, загалом, який от тобі із чотирьох автомобілів сподобався найбільше з тих, що ми?
Дивись, я тобі ще хочу зазначити, що якщо ми беремо комплектації SEL і SE, це взагалі може бути два різних автомобіля. То що, по-перше, як ти кажеш так, шумка зовсім друга реально. В SE шумка набагато краще. Так само можна це взяти Елантри, да, в селі набагато краще, це можна взяти Елантри так само.
Все.
Шумка буде в SE набагато гірше, в селі буде краще. Так само тут у нас в фокусах шумоізоляція набагато, на порядок, я б сказав, ну, краще, ніж в SE комплектації. З того, що ми купили,
А до речі, ти помітив, що на 4 автомобілі всі автомобілі з автоматичною коробкою. Тенденція зараз, що реально десь 70% замовників замовляють саме автомобілі з автоматичною трансмісією.
ну, автомат все люблять і все. Тобі не треба тикати механіку, включив, де собі поїхав і все.
От.
Ну, типу.
А якщо говорити загалом про 4 автомобілі, які ми переоформили, всі автомобілі класні, реально по дуже хорошим цінам ми їх знайшли для наших замовників. Мені от, <laughs> хоча от найстаріший автомобіль, от Note 2007 року, найдешевший він і є, з гідротрансформатором, да, в гарній комплектації Tekna, але от він мені чомусь сподобався найбільше. От в співвідношенні свої ціни, ціна, якість, і він виглядає просто, хоча це 2007 рік у нас був.
Ціна, якість, все. Да, був сьомий рік.
2007 рік. От, звичайно, Форди, вони вже набагато сучасніші, є повністю асистенти. Ну, взагалі цей фокус, він максимально наповнений асистентами, сам паркується. <laughs>
Ж таки.
П'ятий раз сам паркується.
Сам гальмує, контроль полоси, датчики зіткнення і все таке інше. От, і однозначно, ну, мені Focus не дуже подобається, але саме на Титаніумі я б однозначно їздив би.
Ні, так вона гарна, ну тут все є. От реально подивись. Великий дисплей, класна магнітола, двохзонна кліма, підігріви сидінь, шкіряне кермо повністю, всі асистенти, все є. Ну чого на ньому не їздити?
От, можна, до речі, міняти заставку на ось цьому великому дисплею. І можна відразу подивитися, що у нас позаду знаходиться, позаду чиїсь ноги <laughs> зараз знаходяться. От, можна довстановлювати різноманітні аплікейшени сюди. Ну, коротше, дуже крутий автомобіль. Звичайно, підігрів керма, також корисна опція.
Сам паркується.
<laughs> Так. От. А ще мені дуже сподобався Suzuki, хоча також автомобіль, ну, як завжди, Suzuki, знаєш, вони такі максимально прості, як двері, але вони приємні. Вони дуже надійні, по-перше. По-друге, от Suzukі Sx4 вже в другому поколінні дійсно багато місця в салону, багато простору. І ти ж на ньому їздив, як тобі загалом?
Мені машина класна, мені вона сподобалась дуже, але все-таки, знаєш, хочеться якогось більше комфорту, чесно. Ну, типа, ціна якість, да. Ну, плюс-мінус витрат, ну там газ стояв, газик це все.
І витрата пального 8 літрів. Ну загалом, ну, якщо ми говоримо про ці мотори, про ці коробки, а там варіатор у нас джатка, то 8 літрів по місту.
Да, 8. Да.
Це для кросовера, а він позиціонується як кросовер, це дуже мала витрата пального.
Ні, ну класна машинка, там все максимально просто, тобто, ну, щось, щоб це було крутого, типа.
До речі, ми Suzuki доставили, у нас по Suzuki був ультра під ключ, ми його доставили прямо додому замовнику в Вінницю.
Ну, ми з доставкою зараз вирішуємо, до речі, будемо, напевно, що відкривати теж таку послугу доставка, тобто водій сідає, відвозить вас додому, чому б і ні.
По новій пошті.
По новій почті, по Укрпочті.
Відправити. <laughs> Так, ну ось такий автомобіль.
<laughs>
Зараз очікуємо також на нього номера та техпаспорт. От. Титаніум. Да?
Китай сам паркується.
З автозапуском.
Два ключа.
Два ключа.
Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough.
Так, друзі, що ж, сьогодні ми знову знаходимося на сервісному центрі і переоформлюємо ось такий красивий, чудовий автомобіль. Це у нас Suzukі Sx4 2013 року на моторі 1.6 з простою гідротрансформаторною коробкою. Саме такі варіанти наші клієнти вибирають собі як перший автомобіль. Саме по цьому замовленню ми провели 10 оглядів автомобілів, і з 10 автомобілів цей варіант був самий класний. Що потрібно знати при виборі даного автомобіля? Частіше всього тут страдають кузови. Кузов у нас повністю в рідній фарбі, але якщо ви самі собі його підбираєте, вам потрібно перевірити його на СТО. Для чого, ви спитаєте? Для того, щоб подивитися на корозійні моменти по днищу. Тобто З 10 варіантів переглядів таких автомобілів, частіше всього у нас є корозія саме знизу по автомобілю. Тут у нас по цьому екземпляру 90 тисяч пробігу, кузов у нас повністю в рідній фарбі. Автомобіль має два ключі, нічого по ньому не фарбовано, один комплект резини. Доволі така непогана комплектація. Ще чому так само клієнти вибирають саме даний автомобіль, тому що на ньому високий кліренс. Кліренс також буде допомагати вам, якщо у вас буде перший автомобіль, щоб ви ніде не залізли на бордюр, не вдарили свою машину. По автомобілю у нас є сервісні документи, і підтверджений пробіг 90 тисяч кілометрів. Повністю всі сервіси збережені. Так само ми його перевірили на СТО. Автомобіль повністю пройшов перевірку. Є незначні погрішності по ходовій частині. Це в нас дві передні стойки стабілізатора і один надорваний салінблок по задній частині. Все остальне в гарному стані. Давайте перейдемо до салону. Салон у нас також само в збереженому стані. Звісно, тут треба зробити хімчистку, але в кінці відосу я вам скажу, який тут є прикол. А прикол саме в ціні цього даного автомобіля. Я нагадую, це у нас чистий 13 рік. Автомобіль у нас притонований. Тут у нас, як ми бачимо, на 90 тисяч так само фактура руля збережена, немає ніяких затертостей по сидінню. Тут у нас нічого не шилося, заломів немає. Ось я вам показую. Тут все також в дуже збереженому стані. Пластик, везде фактури повністю на перемикачах поворотників, так само на коробці автомат. Все в дуже реально гарному стані. По автомобілю, ще раз повторюсь, два ключі. Задній ряд сидінь також само в гарному стані, в автомобілі не курили, немає ні пропалів, нічого такого. І, чесно кажучи, мене ще завжди цікавив тут багажник. Багажник у нас, в принципі, то невеликий, але, ну, він є, так скажемо. Так, ось такий автомобіль. Дивіться, друзі, в чому тут дуже великий плюс цієї покупки. Автомобіль стояв на авторія 10 тисяч доларів. Забрали ми його за 9 тисяч доларів, тобто сторгували аж цілу тисячу доларів для нашого замовника. Саме такі автомобілі ми стараємось підібрати для вас, щоб вони були в рідній фарбі, з рідним пробігом і в гарному стані, щоб у вас було відчуття нового автомобіля. Друзі, всім дякую за перегляд. Ми погнали працювати далі. Якщо вам потрібно підібрати автомобіль, тут будуть десь наші номери. Звертайтеся, проконсультуємо і підберемо вам гарний автомобіль. Погнали працювати далі.